Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин МТЗ.ОК. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Нарешті в продажі у нас з'явилися ось такі кронштейни задніх ліхтарів на е, трактори МТЗ велика кабіна. Вони йдуть у нас під ліхтарі е, поворот габарит, стоп задній. Е, метал тут у нас використовується четверка, чотири міліметри, вони такі мощні, не погнуться, не поб'ються та будуть нормально працювати. Тобто, якщо будете десь їхати, зачепити, воно там нічого не станеться з ним. Далі, є у нас приварена ось така частина. Це у нас кріплення, яке йде до кабіни. Далі у нас ідуть основна частина, в якій є отвір під провода та отвір під е, болти кріплення. Зверху знаходиться також ось такий додатковий кронштейник. Це у нас кронштейн іде під ліхтарі додаткового світла. Тобто це там лед фонарі можна поставити на шістнадцять діодів або які вам потрібно, які забажаєте. Є вони з різними наклеєчками йдуть. Кажете, яку бажаєте наклейку, або Білорус, або МТЗ.ОК, який колір, та замовляєте. Комплект коштує шістсот гривень, продаються вони тільки парою, тобто ліва, права сторона. Також в наявності в нас є ось такі передні кронштейни, які нещодавно з'явилися. Вони йдуть поворотні, тобто вони двигаються, якщо потрібно, обираються. Також йдуть з різним варіантом наклеїк, встановлюється габарит, а зверху можна, наприклад, встановити ось такий додатковий мощний ліхтар. Якщо бажаєте замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео, а також перед вами на екрані. Для клієнтів, які дивляться нас з Молдови, Литви, Латвії та Естонії, ми, ми пропонуємо вам послуги перевізників, їхні номера телефонів у вас на екрані. Якщо бажаєте замовити, можете з ними зв'язатись та обговорити всі деталі замовлення. Працюємо ми різними видами оплати, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП і готівкою, звичайно. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.